Брамурна сукня. Авторка Галина Мирослава. Читає Валентина Виноградова. Стасю тягнуло до великого міста. Міста завжди здатні дивувати, зачепити, щоразу якось по-іншому розвернутися до людини, занаджуючи у свої спокусливі лабіринти. Так вона підсумовувала свої уявлення і знання. Юній красуні безмежно подобалась заклопотаність міст. Вона з насолодою кілька разів спостерігала, як усі кудись поспішають, енергійні й замислені водночас. Це так гарно, коли люди снують туди-сюди, машини блимають, сигналять. Заворожує та аніскілечки не відволікає від власних думок, ділилася з подругами враженнями і відчуттями Стася. Вона, якби мала можливість, блукала б цілими днями викрутасами сплутаних у пучки різношерстних міських вулиць. Чому життя таке несправедливе? Чого світ так збудовано, що жива душа мусить повертатися у реальність, яка не завжди їй до вподоби, мучило Стасю. А тут, у селі, Стася відчувала себе чайником на плиті, на який люди дивляться згори, звідки бачать лише концентричні кола або оцінюють її, тобто чайник, за проекціями спереду, збоку, водночас запалюючи пальник. А вона ж, як та вода всередині, нестримно нагрівається і ледь стримує себе, аби не вирватись назовні парою, що легко може когось обпекти, якщо він перейде дозволені кордони. Зі сторони чи зверху все завжди виглядає по-іншому, ніж зсередини. Хоча б не доводили її до кипіння, самі ж постраждають. Якось посеред літа Стася наважилася покинути своє село, яке вона називала хутором, остаточно, з надією ніколи туди не повертатися. Їй неважко було це зробити, у батьків їх шестеро, особливо ніхто нікого не тримає.
Тільки зрадіють, що на одну мороку менше, виснувала вона. А тепер от розгублена. І до села не пасує вертатися. Кожен поцікавиться, де була, чому повернулась. І у місті тепер їй нема що робити. Згадала, як казково все починалось. Любко, Любко! З першої миті зустрічі з ним у потязі, на якому їхала до міста, потягнулася до нього ще й так, що геть вилетіла з реальності. Пригадує, як попросила його затягнути замок на правому черевичку. Бігунок на спіральній блискавці зовсім не рухався. Згадує, як уперше відчула чоловічі дотики до ноги і подихи на шкірі. Прийшла до тями аж після його зникнення. Несподівано для себе самої раптом усвідомила, що останні 2 місяці жила у повному розслабленні, ніби на курорті, абсолютно не переймаючись тим, що існує завтра, а не лише сьогодні. Лише коли залишилася одна однісінька, Стася враз усвідомила, що все, що трапилось, стосувалося її, а не когось іншого. То саме вона, найбойовитіша дівчина в селі, дозволила собі довіритись першому ліпшому міському знайомому, про якого нічогісінько не знала, та й з якогось дива поклалась на нього, як на свого партнера, навіть більше чоловіка, без умовлянь і заперечень, погодившись пожити в орендованій ним квартирі. А от тепер мусить якнайшвидше її покинути, бо де ж вона роздобуде кошти на подальше утримання житла? Оплачено до післязавтра, як кажуть у їхньому селі, до позавтра. Стасі залишається хіба картати себе, що не кинулась у перші ж дні шукати роботу, з легкістю уступивши Любковому вмовлянню спершу освоїтись у квартирі, районі, місті, а тоді вже почати пошуки. Вона розуміє, що так ніколи б не сталося, якби її не підживлювало потаємне бажання відчувати себе викоханою панночкою, такою, як ті, що так приваблюють з великих екранів. А тут такий випадок, така нагода.
Тож вона за неї відразу вчепилась, відчувши, що нарешті може розслабитися, розніжитися, розтектися, уявляючи себе ягідкою на ложці любкового язика, полуничкою для насолоди. Якщо бути відвертою, Стася взагалі не знає, чи її почуття до Любка були глибокими. Має підозру, що не відчувала чогось особливого до нього, але він просто заворожив ставленням до неї. Тішилась і була вдячна. І навіть зараз вкрай приємно згадувати пристрасні обійми, поцілунки, спільні солодкі прогулянки. Поза тим, Стася таки намагається зрозуміти саму себе. Чому виявилась такою легковажною? Чи не тому, що Любко своєю поведінкою відкрив їй інший вимір? З ним вона стала цікавою сама собі, уперше почала тратитись на макіяж, вигулювати нові плаття, особливо брамурну сукню-футляр, затримуватись біля дзеркал, насолоджуючись хилитанням власних сідниць та вслухаючись у шелестіння одягу при рухах. Сумнівно, що Стася колись забуде Любкові пестощі, особливо перше розчинення у спокусі. Згадуючи час, прожитий разом з Любком, крок за кроком, дівчина зненацька виявила, що вони з ним жодного разу не сварилися, не сперечалися, нічого не ділили. Попри те, він все ж таки взяв і пропав. Чому? Якби не йшло так гладко, вона б, може, відкрила для себе справжнього Любка. Бо саме в суперечках мимоволі відкриваються мінуси характерів, виступає на поверхню незадоволеність чимось, вискакує те приховане, що людину десь муляє. Зрештою, ніхто не знає, які наміри були в нього від самого початку. Якби вони затіяли сварку, вона б точно запримітила якісь негаразди, таки б відчула. Принаймні, їй так здається. Коли б могла виправити в собі чи біля себе щось для покращення стосунків, вона б працювала над собою. Стася така.
А як було змінювати, якщо не підозрювала, що має щось змінювати? Кілька днів, коли дівчина розшукувала Любка, замість того, аби стишити почуття, вона їх у собі підігрівала, від чого їй важчало. А як виявила, що з ним все гаразд, ходить усміхнений, мешкає в тому ж місті, тільки в іншому районі, не один, з іншою жінкою, ледь не втратила рівновагу. Перші години ходила як смерть, зовсім розчавлена, та проблеми безгрошів'я і бездомності нікуди не пощезали. Вони гризли і змушували думки збиратися докупи. Приємна безтурботність залишилася лише в пам'яті. Пора братися за розум, яка б ти не була застресована, повторювала Стася сама собі раз за разом. Але виходу все одно не бачила. За 2 місяці проживання в місті вона ні з ким, окрім Любка, практично не спілкувалася. Родичів тут не мала, знайомих теж. Дівчина позгрібала все, що було по кишенях. На квиток додому не вистачало. Пошуки роботи через інтернет ні до чого не привели. А їй хоча б тимчасову роботу отримати, щоправда, з умовою оплата відразу. Зненацька її осяйнула нова думка. Відсунула вбік двері платтяної шафи. Повіяло вишневим ароматом від парфумів. Дістала улюблену брамурну сукню майже до колін з еластичного трикотажу, яка так привабливо облягала її тіло, відкриваючи оголені плечі та підкреслюючи усі Стасині виступи з впадинами. Зняла сукню з вішака, акуратно склала рукави, трохи довші за лікті, а тоді й усю красуню з потаємною блискавкою через спину аж до подолу. Акуратно поклавши ошатну сукню в пакет з ручкою, потягнулася за прозорими туфлями на високих і тонких підборах, які придбала до брамурної сукні. Погладила свої мешти та спакувала до того ж пакета. День добігав до кінця, тож дівчина вирішила перенести всі справи на ранок. Ніч видалася неспокійною. У голові снувалися якісь нові ідеї щодо придбання грошей. Вони перемішувалися зі спогадами про час насолод.
Спозаранку Стася зіскочила з ліжка і почимчикувала на речовий ринок. Вона намагалася десь стати, але коли починала прилаштовуватися, її зусюди проганяли. Тоді вона спробувала поговорити з жінками, що продавали одяг та взуття. Нарікала на свої обставини, просила допомогти. Жінки мовчки слухали, кивали головами, проте нічого не радили і не пропонували. Опісля юнка різко направилася до прилавка, де купувала сукню. Позаяк сукеночка була в чудовому стані, Стася вирішила підбрехати. Якомога впевненішим голосом вона сказала продавчині, що сукня їй не підійшла, та спитала, як вирішити цю ситуацію. Їй пощастило, що більше таких фасонів не було, тим паче брамурного кольору. Тож пропозиції про обмін не прозвучало. Натомість бізнесвумен прикинула, як можна трохи заробити на дівчині. Жінка вловила, що те дівчисько конче потребує грошей, а торгуватися не вміє та не буде. Тому запропонувала таку ціну, що повністю знецінювала справжню вартість. Але що залишалося безпорадній Стасі? Довелося погодитися. А от зі взуттям так не вийшло. Засмучена дівчина попленталась до квартири. Дорогою майже на автоматі придбала тест на вагітність. Про всяк випадок, в останній момент згадавши, що запланувала заскочити до аптеки. До села Стася виїжджала з міста того ж дня, вечірнім потягом. Рішення прийняла моментально. Щойно на смужечці тесту проявилася чітка лінія. Залишатися без грошей та друзів у великому місті відтепер не бачила жодного сенсу.